Доброго дня, любі дітки! Запрошую вас помилуватися сніжинками-балеринками. Але на початку відгадайте загадку. Запорошила доріжки, прикрасила віконця, радість дітям подарувала і на санках прокатала. Зима. Послухайте, де народилась сніжинка. Сніжинка починає своє життя у хмарі, коли навколо маленької порошинки утворюється кристалик льоду. Кристали льоду мають форму шестикутника. Саме через це більшість сніжинок мають форму шестикутної зірки. Далі цей кристалик починає зростати. У нього можуть почати рости промені. У цих променів починають з'являтися відростки. Або навпаки, сніжинка починає рости в товщину. Як ростиме сніжинка, залежить від навколишніх умов, вологості, температури, тиску, форми сніжинки. Зміни цих параметрів можуть змінити хід росту сніжинки. А ви знаєте, що коли дме сильний вітер, то обламує чудові різьблені промінчики сніжинок. Коли мороз слабкий, то сніжинки збиваються у кульки і з неба сиплеться крупиця. Коли вітер вологий, сніжинки ліпляться одна до одної і падає лапатий сніг. Якщо сніжинка при падінні обертається, як дзига, то її форма ідеально симетрична. Якщо ж вона падає боком чи інакше, то форма її буде несиметричною. При падінні у воду сніжинка створює вкрай високий звук, практично нечутний для людини, але дуже неприємний для риб. Сніжинки на дев'яносто п'ять відсотків складаються з повітря, тобто трошки води і багато повітря. Дітки, а ви знали, що однакових сніжинок не буває? Кожна сніжинка неповторна і має свій візерунок. Послухайте, який дослід ми можемо з вами зробити. На прогулянці, коли йтиме сніг, зніміть одну рукавицю та руки виставте вперед, як на малюнку. Та поспостерігайте, де швидше тане сніг, на рукавиці або на руці. І чому? Що утворюється зі снігом? Розповісте мені на наступному занятті.